Дорогі підписники, всім привіт! Сьогодні знову граємо Origin три. І сьогодні ми просто побігаємо аренку, пограємо за мага. Е, Получається, що зараз майже всі на сервері перейшли на мага. Коротше, дуже через це, що вони отакі правила вводять, що один персонаж реально може нагибати багато інших персонажів. Люди переходять, і в ітогі получається не сильно прикольна гра, тому що всі бігають однакові, у всіх однакові майже скіли, і з одного боку простіше, бо ти знаєш завжди свого ворога, але різнообразність міняється і не так весело, коротше. Так. Але, незважаючи на всі отакі проблеми, все одно Mu Origin три зараз є найкращою mmorpg. Чому? Тому що тут класна графіка, куча різного функціоналу, різних режимів, все класно йде в пі ві пі, при масових пі ві пі, при аренці різній. Так, і що, поїхали. Зараз будемо пробувати щось трошки пограти, засняти якимось вам контент цікавий. Е, є в планах, що в мене засняти відео про прокачку, як правильно прокачуватися, що робити. Якщо вам таке цікаво, ставте плюсики в коментарях, і я випущу точно таке відео. Так, а зараз у нас арена і погнали, погнали нагибати. Так, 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 так. Що у нас тут троє? І ось ці, ось ця функція прикольна, що можна навести і поставити уміння точно по координатах. Коротше, в так, в багатьох іграх просто немає такої фішки, і це реально досить зручно. Я, я не знаю, в доті чи є таке, але дуже класно. Так, заходимо з флангу їх, трошки розтусолюємо. Бам! Падай. Падай, лежать. Все, один труп. Другий теж труп. Оп, де третій? А, опа. А третій не, не активний. Третій вже морально здався, бачите, навіть не сопротивляється. Да, тут що графіка, що, що онлайн досить високий. Не потрібно часами чекати на те, що хтось зайде і тебе закине на аренку, зразу закидає на аренку з живими людьми, тому що, бачите, якби то був бот, то він би просто якось бігав, а це просто людина нажала на арену, але коли її закинуло на аренку, вона, виходить, не була біля телефона і того не вийшло неї зіграти. Так, ще один бій. Погнали.
Так, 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 так. Ставимо по, по інструкції дирочку. І зверху даємо звіздюлей. Що це у нас? А, ще у нас оці. Не пам'ятаю, як цей персонаж називається, цей, що на коні бігає. А, паладін, от, паладін, да. Паладінів багато. Паладінів, магів. Ось цей маг. Ми топчемо його. Падай. Є, ще один. А, паладінчик. Живий ще паладінчик. На коні бігає, бачу, нормально видає. Ну, щоб ви розуміли, в мене не так багато. Не так багато сили. Бачите, всього п'ять мільйонів. Також я не є донатор. Просто також я не задрочу, там не граю багато і все одно мені прикольно побігати, пограти. Так. Не знаю, чому Mu Origin не така популярна, там як інші ігри. Даже та Lineage два, мені здається, більше скачала, ніж Mu Origin три. Чи, може, розробники не хочуть тратити гроші на рекламу, але, як на мене, це досить якісний продукт, в який мало би залетіти та багато людей, хто полюбляє ось, ось таке, типа Lineage настоящого. Згадую, згадую арену ще на лінійки, то там щось схоже було, навіть, здається, щось схоже навіть по цьому, по дизайну було. Так, падай, падай, зараза. Падай, давай. Паладініще таке мощне. Щити, бачите, тут можна вчасно поставити щиток. І все. І чуть-чуть прожити ще. Є, опять виграли. Поки везе мені, бачите, я постійно піднімаю свій рейтинг і прокачуюся в рейтингові арени. Так, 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 уже до серебра. Чекайте, що це у нас? Це алмаз. От. Да, алмаз. Алмазний рейтинг. Так, тут є ще на арені отакі штуки.
Типа там збільшення форми, зменшення форми, воно там е, піднімає твій потенціал, твої характеристики. Так, щось, щось дуже попалося. Цей бій дуже попалися такі крупні, якісь товсті персонажі. Оп, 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 тікати треба. Тікати в такі моменти треба відскакувати трошки. Не стояти. Одного я вивів з строя. Так, давай ще одного зараз доб'ємо. Є. Не я, не я. Куда ти біжиш? Є, добив. Добив, коротше. Так, це зараз в мене що там виходить? Вже дві, дві зірочки має бути. Так, дивимося. Майже, майже дві. Мені треба діамант добити, щоб потім в кінці сезону отримати нормальні плюшки. Так, аренка. Хотів з вами ще поговорити про шмотки ось ці. І розкрити вам непоганий такий секрет для прокачки. Получається, там рідкі оці шмотки, на які прокачуються уміння. Там різне. Стани, там Awaken називається, здається, в грі. Так, що я вам рекомендую? Я рекомендую вам їх не спускати і не продавати просто так. А, наприклад, збирати ще на додаткового якогось персонажа. Там, наприклад, на Свордсмена, або на іншого мага, або там на Магуса, коротше. Е, питання для чого? Для того, щоб е, коли буде з'являтися новий персонаж, там видаються такі значки. Вони коштують досить дорого, але е, вони видаються під час цих івентів безкоштовно. І ви зможете перепригнути на того іншого персонажа, на якого ви зібрали шмот, і вчасно прокачати всі свої шмотки. Не то, що вчасно, а навіть скоріше. Скоріше прокачати свої шмотки і зробити там Awakening. Так, добиваємо цього. Я один лишився, здається. Ні, не один, ще зі мною був. О, є. Так. Добили. Так що є ось такі рекомендації на рахунок прокачки. Ну, а потім загально, в загальному потрібно прокачувати, арену робити, збирати очки. Потрібно відвідувати е, всі оці інсти, вони тут кожного дня по, по-різному, там ввечері в загальному проходять. І тоді можна прокачати непогано так свого персонажа і тримати, не знаю, в топ п'ятдесят точно буде ваш персонаж. Також тут е, Падай. Дивись, який мощний. Летить прямо на всіх. А також тут, якщо падає онлайн на вашому сервакові, можете не переживати. Тут вони завжди проводять таку чистку, з'єднують сервера і опять роблять багато людей, коротше. Єдине, я не розумію, чому, чому люди реально уходять. Тут донатити не потрібно. Завжди якісь приколюхи вилітають. Шмотки з кожним оцим апгрейдом у вас виходить вигляд персонажа зовсім інакший. Тобто надоїсти таке б не мало б. Так, вбили мене. Цей раз я не витримав і вбили. Плюс така є штука, що коли ти помер на арені, можна ходити і дивитися. Зараз подивимося, як наші пацани. Опа. Наш один залишився. У нас один луч, лучка. Бачите, от лучка це теж старий персонаж, але лучка непогано дає себе ПВП. Ну і Магус теж непогано, але маг зараз якийсь трошки читерський, мені здається. Ну, я думаю, що випустять скоро нового персонажа і опять пофіксять це все. Пофіксять. І хотілося б, щоб просто всі були однакові. Реально в цьому, в силі, там, уміннях, щоб всі уміння працювали. Для чого? Щоб було цікаво грати, щоб було якесь разнообразие. Так. Давайте ще пару боїв і будемо, напевно, завершувати це відео. Так, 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 так. Ось, бачите, береться отака штука, і зразу персонаж стає таким великим, просто великаном якимось. Так, по скілах мені, мені, у мене таке враження, що ХП стає більше. Тому що я коли беру це уміння, якось товстіше, мені здається, стаю. Бо коли я брав от то інше уміння, де дає скорость, то, мені, то в мене було таке враження, що е, скіли простіше проходять. Так, ще одна перемога. Так, що там по рейтингу? Майже три зірки, ще чуть-чуть і буде в мене діамантова ліга. І, в принципі, мені цього достатньо для сезону. Очки я також профармив. Так. Ще чуток.
Де ви є тут? Де ви сховалися? В щитах, звісно. Нема смисла свої всі уміння юзати. Лучше нехай персонаж, мається на увазі ворог, вийде з щита, і тоді ви юзнете там стан якийсь жорсткий. Ось, наприклад, як зараз. Стоять, стоять. От. Оце про... Бачили, скільки пролетіло йому? Пролетіло нормально. До цього не, не міг. Так, то магічка, сумонір. Зараз ми його тут разом зажмемо. Оп. Давай. Він, напевно, сильніший, що він так довго тримався проти нас троїх. Ось таке, друзі, відео. Ставте лайки, пишіть, що ви б хотіли побачити в Mu Origin три. Там бачу повідомлення, що стріми хочете, але поки стрімів не буде. Дякую за перегляд, до побачення.